З нагоди Дня кінолога, що відзначається на початку квітня, до Кам'янського завітали особливі гості – представники Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес» разом із чотирилапими напарниками. Запланували візит за ініціативи Управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області і місцевого центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь». Приїхали кінологи, щоб розрадити маленьких переселенців з Маріуполя. Унікальна можливість познайомитись зі справжніми героями пошуку і порятунку випала і нашій знімальній групі. Про них сьогодні кажуть, якщо не неси Антаресу, тоді ніхто, розповідає керівниця кінологічного загону Лариса Борисенко. Ларису та її напарницю Бешу знає вся країна. Ризикуючи життям, вони шукають і рятують. У дві тисячі двадцять третьому році під час пошукової операції на Харківщині жінка підірвалась на розтяжці, отримала тяжкі травми.
Бішу я відпустила буквально за, за пару хвилин до того прочесати окопчик. І це її врятувало. Я ще чула тріск, але вибуха, як кажуть, свого вибуха ти ніколи не почуєш. Свого вибуха я не чула. Уривками пам'ятала, як хлопці кричали, командир кричав «В'яжи турнікети». І вони змогли за двадцять шість хвилин доставити мене до лікарні в Барвенково.
Пройшовши десять операцій та кількамісячний шлях відновлення, Лариса Борисенко знову в строю. До речі, кінологи навчались у ветеринарів надавати першу медичну допомогу і чотирилапим побратимам. Загалом сьогодні в загоні працює тринадцять досвідчених собак абсолютно різних порід. В історії Антаресу з початку повномасштабного вторгнення унікальні пошукові операції на місцях ракетних обстрілів та на деокупованих територіях.
«Антарес» – це єдина кінологічна група, яку офіційно залучає Генеральний штаб Збройних сил України, проєкт «На щиті». Тобто ми залучаємось для пошуку тіл наших полеглих оборонців України, ну і представників армії агресора також.
Також Антарес – надійний помічник поліції і рятувальників. Кінологічний пошуково-рятувальний загін постійно курсує Україною. За запитом правоохоронців, допомагаючи у пошуках людей та розкритті злочинів. Окрема історія – робота на цивільних об'єктах, уражених ворогом.
По області ми працювали майже на всіх великих трагедіях, на великих прильотах, тобто це і Дніпро чотирнадцятого січня двадцять третього року на Перемозі, і також всі влучання в районі вокзалу, які були, і влучання по житловим будинкам.
Та не єдиний Дніпро закарбувався у пам'яті. До Кривого Рогу, каже пані Лариса, після закінчення війни не поїдуть ще довго. Численні атаки зробили його постійним місцем роботи пошуковців. Постійно працюють антаресівці і на Донеччині, збираючи людей буквально по частинам. Тварини навчені шукати живих, мертвих останки тіл.
З дві тисячі тринадцятого року я почала саме готувати універсальних собак. Ми дійшли до того, що собака повинна вміти працювати з тілами. Про рештки, про останки тоді ще мова не велася. На зараз ці собаки універсали, і в нас нещодавно, в минулому місяці, є врятована людина, коли ми виходили шукати тіло, але ж собака почала гавкати чомусь, і ми здивувалися, а потім Людина почала рухати руками. Ми не очікували знайти цю людину живою.
Попри всі трагедії війни, з якими стикається щодня пошуковий загін, в Антаресі працюють молоді волонтери. Каріна у загоні вже п'ять років, вважається однією з досвідчених кінологів. Як найскладнішу місію згадує будинок на Перемозі у Дніпрі.
Було якось таке важке, бо ми там були постійно-постійно. Потім у нас було теж багато залучень, де ми теж були на місці прильоту більше суток, але якось так уже не, не так важко було, як, як кажемо, тоді.
Каріна розповідає, у кожного кінолога є кілька собак, щоб під час роботи вони могли відпочивати.
Якщо одна собака втомилась, ми могли залучити другу і так постійно міняти. Плюс в переривах, ну, як ми працюємо, спочатку заходять Д С Н С, потім, якщо безпекова ситуація дозволяє, ми заходимо на локацію, набиваємо точки. Ці точки перевіряємо декількома собаками, і після цього Д С Н С починає розгрібати завали. В цей час ми відпочиваємо і чекаємо, коли наступного разу нас залучать.
А коли випадає тихий день та кілька вільних годин, кінологи Антаресу готові присвятити їх тому, щоб нести радість іншим. Ось як нині, у своє професійне свято, зустрітися з юними переселенцями з Маріуполя у Кам'янському. Кінологи Антаресу показали гостям заходу, на що здатні їхні чотирилапі помічники. Розповіли про свою роботу, особливості тренування собак і важливість їхньої служби. Поділились історіями порятунку людей. І найприємніше – дозволили погладити і погратися з собаками.
Емоції просто зашкалюють собаки, просто, просто фантастичні враження. Ну, у нас є собака своя, особиста, але ж це, ну, це зовсім інші собаки. Це такі собаки, які працюють, це працюючі собаки, які, ну, на яких дивишся з таким і задоволенням, і з, таки, з такою цікавістю. Це дійсно таке вау.
Мені дуже сподобались е, собачки, я дуже їх е, полюбляю. Мені дуже всі сподобались.
А вдалося поспілкуватися з собачкою своєю?
Да.
Як вона реагувала?
Дуже гарно, навіть пограли.
Та що й казати, собаки дійсно вражають, без перебільшення, від зустрічі з Антаресом у захваті і самі правоохоронці.
Кінологи – це не просто професія, це покликання, що вимагає глибоких знань, терпіння, відданості та безмежної любові до тварин. Їхня робота є неоціненою у різних сферах – від пошуково-рятувальних операцій та охорони правопорядку до допомоги людям з особливими потребами. Завдяки громадській організації «Антарес» ми показали, як чотирилапі помічники допомагають у розкритті злочинів, пошуку зниклих людей та охороні громадського порядку. Також ми розповіли дітям про особливості тренування собак та важливість їхньої служби. Такі заходи не лише захоплюють, а й навчають дітей правильного поводження з тваринами.
Поліцейські кажуть, були раді сприяти організації такого заходу, адже це і розвага, і користь дітям.
Діти побачили виступ службових собак, дізналися про їхні функції, завдачі, Також ми розповіли про професію поліцейського, пояснили, наскільки важлива співпраця з правоохоронцями. Це чудова можливість зацікавити дітей та сформувати у них е, довіру до поліції.
Представники організації «ЯМаріуполь» зазначають, це дійсно необхідна зустріч і дякують кінологам за візит.
Подібні заходи в нас відбуваються два-три рази на тиждень. Це різноманітні майстер-класи, де діти роблять щось своїми руками, або заходи з нашими партнерами, де партнери в ролі аніматорів виступають. Також дуже часто долучається до нас ювенальна поліція. Ось саме такий захід був і сьогодні. Дякуємо нашим друзям та партнерам, що вони знайшли час та подарували таке свято для наших дітей.
Мужні чотирилапі з Антаресу доводять: собаки – неймовірні тварини, які здатні не лише давати лапу. Вони для людини – напарники, психологи, реабілітологи, помічники, друзі і джерело позитиву та любові.